Ще один дуже важливий момент стосовно мульчування троянд. Перед мульчуванням сосновою хвоєю, колюхами необхідно продезінфікувати її. Це якщо ви її не купили в магазині, бо зазвичай вона там вже оброблена, готова до використання, а привезли, як, наприклад, я, просто з лісу, тому що з нею можна занести як шкідників, так і патогенні гриби, бактерії. Я рекомендую і я буду робити біопрепаратом, таким як фітоспорин. Можливо, ще триходермін також можна використати. Розвести за інструкцією і оприскати або полити мульчу. Це екологічно безпечний варіант. Він не вбиває мікрофлору ґрунту, пригнічує ріст бактеріальних і грибкових хвороб, таких як борошниста роса, іржа, чорна плямистість, сіра гниль тощо. Бактерії фітоспорини швидко заселяють поверхню мульчі і верхній шар ґрунту. Це дуже гарна профілактика троянд, а також стимуляція легкого засвоєння поживних речовин. Ще, що немаловажно, така процедура не шкодить дощовим черв'якам, на відміну від хімічних препаратів для дезінфекції. Навіть не буду називати, <laughs> яку вони мають назву, тому що все ж таки хоч трішки давайте пропагандувати безпечні препарати, безпечний догляд за трояндами. Ще один невеличкий нюанс, на який хочу звернути вашу увагу. Треба це робити у похмуру погоду або ввечері, тому що на відкритому сонці наші корисні бактерії загинуть. І, що немаловажно також, оброблятиму я у захисній масці, яку придбала, вам показувала, є відео в моїй історії, можна переглянути. Бережімо себе, ми у себе одні. Через 5-7 днів для закріплення ефекту планую обробити триходерміном. Якщо ви спитаєте за норму витрат фітоспорину, на 10 літрів води 10 грам порошку фітоспорину. Розчиню у теплій воді, дам постояти 1-2 годинки і тоді вже ж буду або поливати, або, як ви бачите, буду оприскувати. Всім миру, гарного квітування, доброго дня!